Якщо вас не можете сто процентів платити, запі- заплатіть п'ятдесят процентів. Ну, але є ж у нас боржники, які добре одіваються, мають добру роботу і не платять за тепло зовсім.
Еще и субсидии получают.
Ну, якщо получають субсидії, то платять. А що вони, вони не получають, тому що підприємці. Я знаю таких людей. І я говорю, да, людині, скажи, що тебе не влаштовує? Неправильно рахують, неправильно це. Заплати за газ, заплати п'ятдесят відсотків. А якщо ти порядочний, візьми відріж батареї і скажи, я відрізав батареї, я користуюсь електроенергією. Ні, він користується теплом. Так само по воді. Людина, яка займається адвокатською діяльністю, не платить за воду. Питає його, чого ти не платиш? Він каже, вода не соответствует ГОСТу. Не соответствует ГОСТу. Пожалуйста, хоча вона відповідає ГОСТу, тому що ми отримуємо його з водоканалу Біляївського. Вода дуже доброї якості. Не відповідає ГОСТу? Пожалуйста, є магазин, є бутилірована вода, яка відповідає ГОСТу. Купуй, прийди, скажи, я не пользуюсь водою. Запломбіруйте мені воду. Но він користується водою. І дуже, к большому сожалению, що в нас дуже великий процент таких людей. Але завдяки, напевно, люди, які сюди прийшли, напевно, вони не є боржниками, завдяки тим, хто платить, ми виживаємо. Тільки завдяки, завдяки тим, хто платить. Я вас прошу все-таки платити. Якщо не вистачає грошей, я говорю, за тепло, сто відсотків, платіть скільки є. Це все одно, якщо кожен заплатить, це краще, ніж нічого. Якщо, наприклад, є сім'я, яка дійсно не може платити, прийдіть, чим-то ми можемо допомагати, може якусь матеріальну допомогу. Скільки до нас зверталось і до Губірника, і до мене, і я був депутат обласної ради. Скільки до мене людей зверталось, напевно, ні один не, не, не пішов з пустими руками. Приходьте, кого нужда сильно заставляє, то ми, звичайно, допоможемо.
Ну, но, а с должниками каким-то образом надо бороться?
От, наприклад, як боротися з должниками. У нас є несправедливість. Наприклад, за газ ми не оплатили вчасно, нас наложили борги. Ми не за-, ми не заплатили, нас наложили штраф. З населення штраф ми не можемо взяти. Звідки взяти цей процент грошей?
Отключить его.
Ну, теж неможливо відключити.
От кого угодно.
От, наприклад, наш водоканал.
Электроэнергия.
Та, чому ми дали водоканалу дотацію сто тисяч? Наш водоканал винен за тепло п'ятнадцятого року десь триста п'ятдесят тисяч.
І щоб включити нам газ, ми поїхали до учителя, він каже, ви нам за транспортировку должны. Якщо ви зараз оплатите двісті п'ятдесят тисяч, ми вам сьогодні включаємо газ. двісті п'ятдесят тисяч у нас не було, я зразу подзвонив губернику. Говорю, давай, в тебе такі гроші водяться. двісті п'ятдесят тисяч борг. Ми не хочемо, щоб там подарував. Чи... Ну це велика є це, тому що ми включили газ вчасно. Він нам позичив двісті п'ятдесят тисяч, ми йому там через неділю, через дві там, ми віддали. Але тим спасли водоканал, тому що були якраз з Леонідом Мойсеєвичем судебні тяжби почались, які, які мали на чотириста тисяч оштрафувати наш водоканал. А, а заплативши двісті п'ятдесят тисяч, ми тим і, і газ включили, і від суда від.
А как быть с тем долгом, что Леонид Моисеевич оставил Теплодару два миллиона семьсот тысяч?
Это ж ваш долг.
Теплодар водоканал.
Кто бы задавал вопрос?
Вот именно.
Да, цей долг, я ж я говорив на самому початку, це не є долги десь взяті звідкись. Це наші борги. І в п'ятнадцятому році ми заплатили мільйон шістсот, мільйон шістсот ми заплатили штрафних санкцій за населення. А ці гроші могли б піти на щось інше, на той же водопровод.
Михаил Васильевич, вот все-таки люди говорят правильно, что с должниками нужно бороться.
А.
Каким образом? Все равно каждый человек берет какие-то справки. Вы говорите о центре...
Підскажіть, давайте ми будемо записувати.
Ну вот, пропозиция.
Зразу пропозицію. Ми знаємо дуже багато, що
Значит, справка не выдается должникам. Раз. А право имеет не платить. Вот от, нарушая одно, значит, следующий вопрос. Вы сказали, что работает Центр административных услуг. Центр административных услуг не оказывает услугу должникам. Как предпринимателям, так и частным лицам. И это все, вот не, пусть будет в суде, но одни нарушают, значит, и мы должны какие-то меры предпринимать, понимаете, к нарушителям.
у нас...
Ну и все равно какие-то меры должны быть. Справки в школе точно так же детям выдаются, не выдавать должникам. Ну какая-то должна быть работа, да, пусть она не популярная, но она должна быть жесткой.
Фамилии публиковать, указанием долга.
А вот эти разговоры, это только разговоры.
Что-то надо делать, потому что так невозможно.
А вот выработать жесткий, жесткий такой, вот мы здесь громадой можем принять такое решение.
У мене, мене брат працює директором водоканалу в такому мі-, трошки більшому місці, як е, наш Теплодар. Ну, в три рази більше. Я його, тільки як став мером, я його запитую, як ви боретесь з должниками по воді? Він не зрозумів запитання. Розумієте, в чому? Він не зрозумів, що я його питаю.
Він каже, наш водоканал є прибутковою організацією. У нас, як? Він не зрозумів запитання, як, як можуть бути боржники заводу. Це те саме, що піти в магазин, набрати продуктів і не заплатити.
Михаил Михаил Васильевич, а вот э, патентовалась вот эта э, система КРОТ э, была по этому. Она как, работает или нет?
Ну, система КРОТ — це до Сергія Володимировича питання.
Ко мне подойдешь, после этого скажу.
Нет, ты сейчас скажи нам, она работает или нет?
Поставьте, будут вы- выбрасывать в окно вам на голову.
Работает, отлично работает система сделана.
И как должники уже почувствовали?
Боятся.
Почувствовали уже это?
Да, все заплатили.
Нет, это не смешно, конечно.
Система КРОТ позволяет нашим жителям не говорить друг другу правду в глаза. Пусть кто-то, дядя Вася, Сережа, Петя, идут и объясняют людям, что надо жить и платить. Понимаете, то есть мы опять же уходим от ответственности. Друг перед другом, перед своими соседями, перед своими детьми, в конце концов, если нас это заденет. То есть пока мы не начнем говорить правду в глаза друг другу, никакой КРОТ нам не поможет. То есть это вы, эти, этот КРОТ перекладывает наши проблемы общие на проблемы на голову водоканала. Для того, чтобы запустить КРОТ, надо задействовать как минимум пять человек, потратить на это день. Еще существует риск, что пострадают невинные. Потому что когда эта труба, когда это устройство современное, красивое, умное, идет по нашим трубам, оно может повредить все девять этажей, которые мы проходим. Понимаете? То есть в результате этого похода может весь дом остаться без воды, без канализации, или быть еще хуже, залитым с ног до головы, извините.
Сергей Владимирович, извините, а почему
Да.
В Одессе работает, а у нас не работает.
нельзя, чтобы... Почему нельзя огласить, вот здесь сидят законопослушные люди, почему
Ерунда это.
Посмотри в зал, пожалуйста, посмотрите в зал.
нельзя, почему, почему нельзя огласить, огласить людей и юридических лиц, которые являются должниками?
Это не ответ на ваш вопрос.
Да их все знают.
Ну почему? Ну что все знают?
Их все знают. Все знают.
До тех пор, пока мы не скажем соседу, что он не прав, ничего в нашем городе не изменится.
А откуда я знаю, что сосед не платит? Вот откуда я знаю?
Каждый месяц появляются списки, где нет фамилии, но есть номера квартир. И наших героев мы знаем практически всех в лицо.
Не срывают, не срывают.
Срывают, можно каждому в, в этот самый положить.
Я хочу добавить, Сергей,
Только громче.
А юрлицы?
что у нас юрлица это...
Михайло Михайлович, от є мікрофон і на сцену, ви ж секретар міської ради.
Нет, так я отсюда слышно.
Что я
Миша, на, на.
Я хочу, я хочу добавить вот того, что сказал Михаил Васильевич и Сергей Владимирович. Вот, например, у нас есть два дома. Один из них это тот, в котором я живу. Он должен пятьдесят тысяч водоканалу. И один дом, третий дом, там долг только текущий пять или шесть тысяч. Вот знаете, и в чем мы ищем, в чем мы ищем, это то, что говорил Сергей Владимирович. В чем мы ищем и где мы ищем. Э, мы знаем своих соседей. Ну, во всяком случае, в нашем доме практически все знают. Есть квартира, которая должна двадцать три тысячи, не платят с две тысячи второго года. Да, мы сегодня с этим всем столкнулись. Что сделать? По закону мы не имеем права просто приостановить им. То есть прикрыть, прикрыть. А приостановить мы не имеем права перекрыть полностью воду. Это по закону. И вот как с ними бороться? Допустим, правовыми путями, правовыми я не согласен с тем, что говорит Алла Викторовна. Категорически не согласен, потому что это неправильно. Мы живем в правовом, считаем хотя бы, что мы живем в правовом государстве, поэтому не дать человеку справку о том, что у него родился ребенок, если там есть, или там справку в школе, это неправильно. Э, другое дело подать в суд. Так вот, практиковалось у нас даже по Теплодарэнерго, для того, чтобы подать одно исковое заявление, порядка полторы тысячи гривен нужно. Подаешь. Подали они где-то десяток. Я не знаю, ну, мы еще не подавали, по-моему. Э, ТЭС два еще, по-моему, ни на кого не подавала. Подали десяток этих. Это потратили пятнадцать гривен. Вернулось по исполнительной службе, потому что существует, ну, суд, потом идет исполнительная служба, приходят исполнители, заходят в квартиру. Каким образом там происходит это все, мы же не ходим и не смотрим. Но мы все прекрасно понимаем, что у нас можно там поплакать, договориться с кем-то. И дают справку, что ну нечего взять с человека. И все, и полторы тысячи только получили. То есть денег потрачено пятнадцать, тринадцать с половиной вылетело просто в трубу, и все, и больше ничего. И практически это невозможно вернуть. Поэтому, ребята, должен быть, все друзья, вот я вас призываю, должно быть так. Или должно быть, ну, наверное, с теми, кто не платит, мы не должны, допустим, не замечать, и это вопрос там коммунального предприятия или еще кого-то. Ну, наверное, мы должны как-то, ну вот как? Бить, конечно, не будешь, но во всяком случае, во всяком случае, разговаривать, уговаривать, не знаю как. Потому что проводилось собрание по нашему дому, пришли люди, когда стоял вопрос, что будет отключение. При-, люди пошли и оплатили те, которые платят. Которые не платят, они ничего не оплатили. Вот и все.
От я, я добавлю, да, Михайло Михайлович. От, наприклад, вісімдесят восьмий дом, там біля ста тисяч долгу за воду. Да? Ну, можна обмежити будинок.
Можно весь отключить.
Ні, можна обмежити.
Ну кто-то ж платит.
Я, наприклад, я не, не, не сказав, але я вам скажу. На сьогоднішній рік нам припадає відключити двадцять вісім, і ми програли суд, двадцять вісім ліфтів. Значить, вони вже срок годності їх вийшов. Вони, вони повинні були там за два роки пройти експертизу, провірку і так далі. Ну, на сімдесят процентів ми в суд програли, але ліфти не відключили. Ми на сімдесят відсотків зробили вже повністю ремонт. Зараз Оженка буде їхати, буде добиватися, щоб нам відмінили це, тому що ми все-таки зробили. Там в кооперативних домах, там відключили ліфт, але це не вина наша, це вина, опять же, жителів, тому що відключили там електроенергію. За неоплату електроенергії. Ліфт працює, але не оплатили електроенергію. Так же само там, по-моєму, в тому будинку і багато боргів за воду і за все остальне.
Я хотела сказать э, большое спасибо своим э, жильцам э, дома номер три, которые э, отнеслись очень хорошо к этому вопросу, оплатили за воду почти все, три тысячи всего лишь долга. И я хотела бы, чтобы как-то мы их сегодня поддержали, похлопали хотя бы этим жильцам. Молодцы! Я, я им благодарна. <laughs> Я говорю, да. Я говорю об этом, потому что я там депутатом, двадцатый округ, третий дом.
Бачите, ми... Бачите, до якого парадоксу ми дійшли. Люди, які заплатили за те, що вони використали, ми аплодуємо.
Я двадцать третий дом тоже без долгов.
Да?
Давайте
Да, в третьем доме меньше всех долгов, три тысячи всего лишь.
Зараз.
Смотрела по этим, по спискам.
Ну, все, ще є запитання чи побажання?
Хотіла ще запитати по поводу людей цікавить децентралізація. Я так розумію, що поки у нас не буде ТЕЦ, напевно, ніяких зрушень не буде в цьому питанні.
Ви знаєте, Любов Степанівна, в нас, як ми, як невеста. Якщо вона бідна і не має свого житла, то дуже важко вийти заміж. Хіба щось повинно мати якийсь цей? Або темперамент добрий, або це. Знаєте, всі ми дали пропозицію двадцяти трьом селам. За нас всі дивляться, що буде далі. Так же само, як і ми чекаємо, і вони так же само дивляться. Созрівають, от тільки в нас буде зворушення в кращу сторону. Ми побачимо, що ми можемо тільки, не тільки собі допомогти, ще й іншим, тому що кожен хоче, тому що всі бідні. Ті, що багаті, вони не хочуть бідних. Ну, а бідний з бідним, ви ж математик, дасть бідність. Бідний з багатим дасть щось інше.
Можна ще таке питання?
Це не в правовому русі, але якщо людина не може заплатити за якісь комунальні послуги, за тепло чи за воду, і в неї велика площа житлова, могла би, е, якщо би розмовляти з нею постійно, працювати і депутатам, і міській владі, і керівникам на підприємства, ну, з різних сторін, і сусіди, і так далі. І пропонувати такий варіант. Хай вони змінять свою, зменшать площу. А є люди, які хотіли би покращити свої і взяти їх борг.
Любов Степанівна, ну це, знаєте, це не, це не наше питання.
Но они плотом пользуются, люди платят.
Це не наше питання. Діло в тому, що майже дев'яносто, дев'яносто, напевно, вісім відсотків квартир приватизованих. Ми не маємо права взагалі вмішуватись в приватне життя.
Коллекторов надо нанимать, что делать?
Не, ну, они имеют право
Просто те, кто не платили, они и будут не платить. И это наше коммунальное предприятие будет с такими же долгами, что его на следующий год откроют.
Так не бывает.
Что, бомжи нам делаем, мы не будем этого делать. Мы не будем этого делать, понимаете?
Давайте будемо тримати кулаки, щоб була електростанція. Буде електростанція, у нас буде дешеве тепло.
Ну а за воду все равно будет надо платить.
Пока человека не будет должки, не будет он ничего.
Чего мы сделали замечание?
Они Частіше
сказали,
Ждет, пока за нее печать.
Частіше вивішуйте на будинки списки боржників. Раз.
Файно. Знаєте, в кожного повинна бути совість. В першу чергу. Судити повинні тут, внутрі. Якщо немає совісті, то виси, не виси. Знаєте, погано щось в місті стається, вони сміються з цього, там радуються.
Значит, надо наказать раз, второй раз, третьего человека. А пятый будет бояться уже.
У них ни за коммунальные, ни за воду, ни за
Будем посадку платить, туалет не знаю.
Они как начали жить здесь,
Все пенсионеры платят.
двадцать третья, шестьдесят восьмая квартира. Да мы им сделали замечание, сказали, мы работаем в ЖЭКе.
Ну, ми, ми прийняли таке рішення. Будинки, які не мають боргів, ми будемо допомагати і ремонтувати, і красити, і все будемо допомагати. Будинки, які мають борги, опять же, там декілька сімей будуть тягнути весь будинок. Добре, я всім дякую, що ви прийшли сьогодні на нашу зустріч.
Спасибо, спасибо.
Дякую.